Опрацюємо з вами найбільш уживані дієслова в англійській мові. Ну, давайте перше дієслово do. Do – робити. І давайте речення з ним. Do your work. Роби свою роботу. Або I don't want to do it. Я не хочу це робити. Далі дієслово eat. Їсти. Всі ж їдять. Наприклад, I don't eat ice cream. Я не їм морозиво. Взагалі в апріорі я його не їм. Або I eat sausages. Я поїдаю ковбаски. Це також моя звичка. Drink. Пити. I drink water every day. Або можемо сказати I drink water every day. Щоб сказати water, нам потрібно проскокнути по найвипуклішій частині верхніх ясен язиком. I drink water, water, water every day. Я п'ю воду кожен день. Або I don't drink cola. Я не п'ю колу. Далі в нас дієслово наступне cut. Різати. I cut apples all the time. Я постійно ріжу яблука. Або I cut apples because I want to eat. Я ріжу яблука, тому що я хочу їсти. Далі cook. Готувати. I cook chicken very often. Я готую курку дуже часто. Або I don't cook at all. Я взагалі не готую. Fry. Смажити. Can you fry for me two eggs? Чи можеш ти для мене посмажити два яйця? Mm, I don't fry eggs. Я не смажу яйця. Boil. Кип'ятити. I can boil water. Я можу кип'ятити воду. I don't boil water. Я не кип'ячу воду. Buy. Купувати. I will buy this dress. Я купуватиму цю сукню. I won't buy this skirt. Я не купуватиму цю сукню. Want. Хотіти. Наприклад, I want to kiss him. Я хочу його поцілувати. Kiss також уживане дієслово. Kiss me, please. Поцілуй мене, будь ласка. Далі в нас дієслово love. Після love ми вживаємо герундій. I love drinking coffee.
I love speaking too much. Я люблю пити каву, я люблю говорити дуже багато. Hate також герундій. I hate listening to music. Я ненавиджу слухати музику. I hate swimming. Я ненавиджу плавання. Like також герундій. I like listening to you. Я люблю слухати тебе. Dislike – не подобатися. I dislike potato. Мені не подобається картопля. I dislike coffee. Мені не подобається кава. Wish – бажати. I wish you good luck. Я бажаю тобі удачі. I wish you happiness. Я бажаю тобі щастя. Think – думати. I think you are a good girl. Я думаю, ти гарна дівчина. I think you are a bad girl. Я думаю, ти погана дівчина. Read – читати. I read books every day. Я читаю книжки кожного дня. Або I don't read books. Я не читаю книжки. Listen – слухати. Listen to me. Послухай мене. I don't want to listen to you. Я не хочу тебе слухати. Sing – співати. I sing songs every day. Я співаю пісні кожного дня. He can sing. Він може співати. Speak – говорити. You are speaking too much. Ти говориш дуже багато. Don't speak. Не розмовляй. Hear – чути. I can hear some sound. Я чую якийсь звук. I don't hear you. Я тебе не чую. Look – дивитися. Look at me. Подивися на мене. Look at him. Подивися на нього. Taste – куштувати. I want to taste this ice cream. Я хочу скуштувати це морозиво. I want to taste this cake. Я хочу скуштувати цей торт. Try. Пробувати, спробувати. Try this type of sport. You will like it. Спробуй цей тип спорту, тобі сподобається. I don't want to try to speak with him. Я не хочу намагатися з ним говорити. Я не хочу спробувати з ним говорити. Feel. Відчувати. I feel love. Я відчуваю любов. I don't feel love. Я не відчуваю любові. Hope. Сподіватися. I hope you are okay. Сподіваюся, з тобою все добре. Need. Потребувати. I need your love. Мені потрібна твоя любов. Smile. Посміхатися. Can you smile, please? Чи не могли б ви посміхнутися, будь ласка?
I don't want to smile. Я не хочу посміхатися. Ось така у нас базова партія дієслів для вас є. Ваша задача спробувати з ними створити якомога більше речень.